Рада всіх малят вітати і найкраще побажати. Добрий день, дітки! А яка зараз пора року за вікном? Так, зима. А як треба одягатися взимку? Так, тепло. І сьогодні я пропоную вам познайомитися з зимовим одягом. Тож, який повинен бути? Теплий та зручний, та виготовлений з натуральної тканини. Натуральну тканину виготовляють з овечої шерсті або з рослини, яка називається бавовна. Одяг нам шиють, в'яжуть та навіть вишивають. А я розповім, як зручно вдягтися на зимову прогулянку самостійно. Першим, що ми повинні зробити, одягнути колготки. Далі ми одягаємо шкарпетки, потім беремо зручну футболку, штанці, светрик. І це ми з вами одягаємо самостійно. Далі в нас пішли чобітки. Сідаємо на стілець для зручності. Наступною ми одягаємо шапку, пальто чи курточку. Зав'язуємо теплий шарф та зручні теплі рукавички. І йдемо на вулицю, там краса та сніг, санчата, свіже повітря та гарний настрій. Дітки, пропоную пограти в гру. Що ж вдягну я на подвір'я? Ми вдягнемо пальто. Шорти ні, ми замерзнемо в шортах. Светрик ми вдягнемо обов'язково. Штанцям говоримо так.
А купальник ми вдягнемо влітку. Шарф, рукавички та шапка підійде. Зручні і теплі чобітки і шкарпетки ми теж можемо з вами вдягнути. Футболка теж нам знадобиться. Дітки, я вам дякую за увагу. Бережіть свої носики та щічки. До побачення, малята!